А у Самарській області Р Ф у ніч на десяте березня пролунали кілька вибухів на тлі заяв про загрозу повітряної атаки. У регіоні начебто були зафіксовані безпілотники. Про це повідомили місцеві телеграм-канали та пабліки. Зазначається, що у Самарській області ще близько опівночі було оголошено про дронову небезпеку. Згодом в інтернеті з'явилися повідомлення про вибухи, які були чути в Самарській області. Пізніше в мережі з'явилися кадри, зняті камерами спостереження, начебто в районі міста Новокуйбишевськ. На відео можна побачити спалахи в небі від вибуху, почути сирени та характерні для Б П Л А звуки. В повідомленнях йдеться про те, що ціллю дронового удару начебто став нафтопереробний завод, який входить до групи Роснефті.
Утричі більше АІСТ. Меморандум про збільшення постачання ракет і систем протиповітряної оборони Україна підписала із виробником «Айрісів» німецькою компанією. Про це у Фейсбуці повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Він зауважив, що підписана угода відкриває шлях до великих індустріальних проєктів, які дадуть змогу посилити можливості української П П О.